Ну що, давайте я вам покажу. Отримав тільки що замовлення, захекався, як дурний. S P C Falcon, німці. Під ялинку. сорок сім упаковочок прийшлось розгружати на дві частини. Тому що, блін, це капець. Ну, давайте трошки розкажу. Значить, відтіночок це називається шість тисяч один. Ось така от структурка. нуль п'ять нуль п'ятдесят п'ять захисний шар, інтегрована підкладочка. Плашечки йдуть права і ліва. Замочок тут у нас не сильно видно, падаючий. Товщина загальна шість міліметрів, повторюсь, плюс, ну, п'ять плюс один, коротше. Отак. Розмір планочки сімсот сорок на сто сорок вісім і шість, один сімдесят п'ять квадрата. Упаковочка, скажу так, нелегка, того що вес, ну, не знаю, кілограм під п'ятнадцять однієї пачки. Дуже гарно виглядає, можна подивитися, відтіночок положу в палубі, щоб примірно розуміти. Є інструкція по вкладанню. Ну, ялинку ж взагалі там своя метода вкладати. Ось такий от відтіночок. Зараз попробую справжній відтінок. О, оце його справжній відтінок. Дуже гарнюній. Вибирали між двома йолочками, знаєте, клієнт каже, та я хочу то цей цвіт, давайте подивимося фалькон. Взяв щоткою пометав, тернув там і там. Це як молода, а друга ялинка, не буду казати, яка, здохла. Просто здохла. Отак от є інструкція. І взагалі не давайте гастарбайтерам вкладати ялинку, та є пісіху. Давайте це професійним вкладальникам, тому що є нюанси, особливо коли тепла підлога, особливо коли важка меблі. Ідеально рівна підлога під любе S P C, під ялинку тим паче. І не думайте ніколи вкладати ялинку сто-двісті квадратів одним контуром, коли у вас декілька контурів теплої підлоги. Бо потім дзвонять, а що нам робити? Кажу, дві тисячі гривень проконсультую, що зробити. І ніхто не хоче платити. Тому я нічого не розказую. Довбіться самі. А так, фалькончик, дуже класна, якісна підлога. Звертаємося. Зберігання буде невеличке. І поїхали далі.